Друзі, пам'ятаєте оту веселу кінокомедію, де там запитувалися того, хто що на 15 суток посадили? Хто на піщаний кар'єр? Ми. Хто там ще кудись? Ми. Отак наша агенція. Хто на виноградник? Ми. Хто на город? Ми. Хто до бройлерів? Ми. Хто на садибу? Ми. Хто скрізь і всюди 24 на 7? Ми. І ще додавалися працівники, які приїхали в наше село будувати церкву. Ми взяли підряд їх годувати. Тоже ми. Тобто агенція скрізь. Гайда з нами, показуємо, що сьогодні робимо. Так, поки нічого на городі немає, такого, що можуть кури там спасти винограду і так далі, там полуниці, беремо їх з собою трішки попасти. Так, ранок почали із винограду. Олег його пару днів тому відкрив. І сьогодні вже рано його і мотоблоком здіскував, повідгортав землю, трішечки його там попідв'язували, щоб не заважав мотоблокові. Тут уже навели порядок. Все, виноград весь абсолютно перезимував. Весь виноград живий, вийшов із зими, чудово себе почуває. Багато не буду на ньому акцентувати увагу, тому що відео про виноград, те, що я знімала ранньою весною, не зайшло. Тобто в нас немає на каналі людей, які цим цікавляться, тому особливо акцентувати уваги на ньому не буду. Покажу лише тільки ось, які вже ростки. Тобто, ну, погода сприяє, але будемо сподіватися, що <laughs> погода нас не підведе і надалі. Ну, я маю на увазі те, що заморозки не вб'ють ці ростки. Так, тут полуницю залишили. І зараз ми працюємо над другою. А, щось ногу наколола. Над другою такою закавикою, яка у нас є. Є у нас тут такий полісадничок, і є у нас тут ця полуниця така. Бачите, тут вона вже звелася практично, її вже немає. І ми її вирішили, цю полуницю, тут викопати і посадити у нас на садибі. Що тут буде, то щось лишимо, а в основному оці повикопуємо і пересадимо їх на садибу. Бо тут зараз все зав'є бур'янами і її вже буде важко доглядати. Тому прийняли рішення таке, що її звідси забрати і десь в толкове якесь місце її посадити. Отже, працюємо.
Викопали ми нашу полуницю, розчистили тут. Тут ось зробили так, щоб мотоблоком можна було проїхати. І тут ось зробили так, щоб мотоблоком можна було проїхати. Бо тут ось його класно, тут Олег проїхав ось його і перебив бур'яни, а там не можна було заїхати, тому там покинули. Так, за походом ще можна обрізати заодно і наші кущі червоної смородини. І будемо перебиратися потихеньку в сторону кухні, бо працівникам треба видати вечеру і підемо на садибу, будемо садити полуничку нашу. Отже, вечеря нашим працівникам видана. Ми вже з Олегом приїхали на садибу і зараз будемо садити нашу полуницю. У нас на садибі вже росте тут пару десятків штук полуниці. Що за полуниця, сказати вам не можу, тому що ми її знайшли, коли прибирали ось цю територію тут. Зачищали, тут дуже були величезні бур'яни, і коли Олег її поскосював, ми побачили, що там серед тих бур'янів росте полуниця. Мені було шкода її викидати, тому я її викопала і пересадила сюди. Ось вона тут так гарно вже з минулого року тут прижилася і дуже гарно себе тут вже показала. Тому я вирішила цю полуницю, що ми з вами викопали у нас на городі, пересадити її ось на цю ділянку. Тут я скопала і зараз сюди я її буду висаджувати. Я ніколи, друзі, у своїх відео не акцентую увагу на тому, як другі блогери роблять. Зараз вам покажу, як правильно садити полуницю, там, чи як правильно садити там картоплю. У мене такого немає. На нашому блозі ви такого не побачите, як правильно вирощувати свині, чи як правильно вирощувати бройлери. Ми ділимося своїм досвідом. Тобто, як я роблю, підходить вам, робите. Не підходить, перегортаєте і заходите до інших блогерів, які навчать вас, як робити правильно. Я роблю так, як знаю я. Хоча освіту агронома я маю, тому можу собі дозволити так підписати відео, як правильно посадити полуницю. Але цього я не зроблю, бо один Бог знає тільки, як її правильно посадити. Так, полуницю бачили, як викопали, що я її зробила. Я її просто почистила. Ось так покажу вам. Корінчик обрізала. Листочків залишила пару штук, то все теж обірвала, щоб вона не втрачала воду, а гарно себе почувала, тому що погода вже якби то не сприяє тому, щоб полуницю пересаджувати. Зазвичай полуницю пересаджують в кінці сезону, тобто десь серпень-вересень. Але так як <clears throat> У нас неправильний блог і все ми робимо неправильно, тому ми садимо зараз. І я її ось так трішки обчекрижила, щоб їй було легше прижитися. Ну, все, починаємо. Якщо ми вже з вами заговорили так, ну, за науку, то єдине правило, якого я дотримуюся при посадці полуниці, це те, що серединка, оце сердечко, було на рівні ґрунту. Тому що полуниця росте серединкою, не боками, не десь від коріння, а росте саме оцією серединкою, яка називається сердечко. І ось це сердечко ні в якому разі не має бути закрите землею. Оце я і намагалася виконати, щоб не присипати його землею. Все інше, все тоді по ходу розберемося. Єдине, що хотіла сказати, що на цій території, де я зараз посадила полуницю, поза минулого року восени я посадила малину. Мені наша сусідка, тьотя Надя, дала дуже класної малини, накопала прям так багато. І ось цю всю ділянку від дерев аж сюди, де виоране було, я її всю засадила малиною. На жаль, жодної малини ви тут не побачите. Вона вся прижилася, весною вона вся зазеленіла, і до осені вона з часом пропала, пропала. Одна, дві, три, чотири. І вся малина абсолютно пропала. Кропила, обробляла, поливала отрутою, бо і читала, що там і під'їдати щось може. Нічого це не дало. Вона вся просто всихала і пропадала. Розкопувала, дивилася, чи там шкідників ніяких. Нічого не було. Єдине, на що я, скажімо так, грішу, як казала колись моя бабка, це те, що коли ми сюди прийшли, отут на початку города ми бачили, було дуже багато попілу і шлаку. Тобто, скоріше за все, що бабка Настя сюди постійно виносила і викидала попіл і шлак. І настільки тут спортилася уже земля, що малині це не сподобалося. А от полуниця, ну, росте прекрасно, все, що я посадила, все, що я тоді там тикнула, все воно прижилося, все воно є, і це теж, ну, робилося ж не вчора, тобто якби щось уже мало трапитися, то вже б вона десь ця полуниця ділася. Тобто маю велику надію на те, що полуниця моя тут приживеться і <laughs> не повторить долю малини. З 10-го разу стараюся записати закінчення відео, але в горлі так дере, що <clears throat> І, скоріше всього, що причиною цьому є алергія на оцей запах, бо пахне воно, звісно, знатно. Але <clears throat> добре, що в мене немає алергії на алкоголь, бо то страшно. <laughs> Це, звичайно, жарт, друзі. Я думаю, що ви зацінили його. А цвіт перецвіте за недільку і <clears throat> все пройде. Так, полуницю посадила, полила і на 2 недільки її залишаю. Деяка квіточка буде появлятися, все те ми забираємо, воно їй не потрібне. Її завдання максимум для цього року – це нагуляти кореневу систему. Все, наростити кущик. Все, більше ніякого урожаю з неї цього року ніхто потребувати не буде, аж наступного року. Через 2 неділі, коли вона приживеться, я куплю пакетик добрива Мастер Агро від італійської фірми Валагро, поляю її і буде їй щастя. Все, більше нічого їй робити не буду. Полуниця посаджена, цибуля посапана, часник сьогодні теж там знайшла вже свій, просапала. Сонце заходить, вечір добігає до кінця, день 9 квітня 2024 року. Дякуємо Богу за все те, що Він нам дає, за добре і за погане, бо ми на нього теж заслуговуємо. Нас треба тримати в такому тонусі постійно, щоб ми не зазнавалися, хто ми і що ми. Зараз вам ставлю ще шматочок відео, яке Олег зняв біля нашої церкви на будівництві. Ми дуже хочемо, щоб ця церква постала. І якщо зараз цьому час, хай Господь благословить будівництво.
Так, початок є. Саме головне, що початок є, а закінчення колись буде, да. Який буде храм.